Так, привіт усім. Маємо сьогодні п'яте січня, погода сприяє. Вирішив я все-таки це все забрати. Осенню були нагальніші справи, не було часу. І таке. Багато роботи, щоб це все забрати з поля, так би сказати. Але також є багато часу для роздумів, багато думок. Так що ви не переключайтеся, бо заберу я це і поділюся з вами своїми думками. В основному думки які? Які я робив тут помилки при цьому дорощуванні. Постараюся це все розказати. Коли працюєш і собі думаєш, які ти помилки припустив. Вирішив я розказати, які я допустив помилки при дорощуванні лаванди. Ну, там справа також дещо є те, що вижило. Помилки. В відкритому ґрунті досить складно боротися з бурянами. Отут зліва є два з половиною ряди в агроволокні. Ну, я вам скажу, лаванда краще підросла. Справа три ряди набагато менше. Набагато менше. Тому що конкуренція з бур'янами. Ну, це все не було коли так сильно прополювати. Бур'яни перше. Треба часто просапувати, прополювати, тому що бур'яни забирають поживу. Посадив я чорнобривці, загусто посадив. Садив я їх з тою, з такою думкою, що вони якби будуть відлякувати шкідників, а саме хруща. Тому що хрущ, коли після спарювання, він відкладає яйця. А дуже багато пишуть, коли росте чорнобривці, то близько не відкладає яйця. Так як в мене ця е, площа п'ять соток буде два роки на дорощування висаджено, то можуть бути проблеми з хрущом. Тобто цього року можуть прижитися, а на наступний рік хрущ може все, як то кажуть, обнулити.
Та й таке. Ну, є ще хімічні способи боротьби, там піренекс, це все, ну, це все гроші. Далі. На рахунок ґрунту. Ґрунт в мене тут вирощувалися, там різні культури минулого року. Якби я підготовляв, там гірчицю сіяв, це все було підготовлено. Плюс в мене залишилося старе вапно, там колись на будівництві використовувалося. І я це все вапно е, розсипав на, на цю землю. Це для того, щоб змінити, щоб залужнити землю, щоб не була земля кислою, тому що лаванда любить ну, лужний ґрунт, а кислий вона не хоче рости. Ну, там справа є е, бересклет і ну, там вони люблять кислий ґрунт. Далі. Які ще проблеми були? Проблеми були з поливом. Не було сильно поливу, то я цих дві каплі тягав, там, перетягав, коли сильно жарко, щоб полити. Ну, лаванда вона не сильно хоче поливатися, але полив, коли жара, це потрібна справа. Далі. Можна було садити, якби не так широко. Я посадив на сімдесят сантиметрів. Собі я подумав, що буде лаванда на дорощуванні два роки, вона розшириться, щоб вона не затіняла. Ну, можна було і вужче садити. Це все на дорощування, це ж не на постоянно. І що далі? Формовка. Стриг я цю лаванду два рази. А треба було як мінімум п'ять разів. Брак часу, брак знань. Я тільки недавно подивився взагалі, як то краще це все стригти. І є такі кущі, які повитягувалися, вони такі не, не сильно красиві. Чим, чим частіше стригти, але треба правильно стригти, тим кущ лаванди він буде пишніший, ширший. Оце все є свої нюанси, так що треба звертати на то увагу. Бо можна так підстригти, що кущ загине. Правильно треба стригти. І такі справи. Далі. Обробляв я від шкідників, від хвороб також. По листу підживлював. Ну, це таке. Якби кількість є, але якості на даний час в мене не дуже. Треба працювати над якістю.
А ця частина в мене взагалі не було що посадити, і вона пустувала. Цих три ряди. Саме краще показує результати. Це дерен. Я правильно навіть і не знаю, як він називається, шовколистий чи, чи білий дерен. Декоративний кущ. Він дуже класно зимою виглядає, червоний такий сильно. Ну, бересклет таке собі. Пробує щось жити, виживати. Такі справи. Почнеться слідуючий сезон, треба буде просапувати. Результат кращий тут, де агроволокно. Ще недавно я подивився таку фішку, що замість агроволокна можна транспортерну ленту придбати і поставити, і використовувати. Багаторічна, не рветься, ну, правда, ціна трішки кусається, але я щось думаю, що воно того варто. Так що садіть, але не печінку. Вирощуйте, щось та й буде. Все, всім пока.